Другий тиждень рейду українські воїни взяли під свій контроль Суджу, що на Курщині. Знімальній групі ТСН вдалося потрапити на територію області і побачити, що там відбувається.
Подробиці розпитаємо просто зараз у кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Вона наживо зі студією. Наталю, вітаємо. Що кажуть люди, яких покинула російська влада?
Доброго вечора усім. Насправді, знаєте, навіть не віриться, що сьогодні такий неймовірний день, настільки емоційний, коли ми можемо бачити і наскільки сильними можуть бути наші сили оборони, і наскільки гуманними можуть також бути наші сили оборони. Дійсно, людям досі складно повірити, настільки вони були під цією російською пропагандою, що вони досі чомусь не вірять в те, що Путін може знати про ситуацію на Курщині, і намагалися себе і нас переконати в тому, що просто, знаєте, як от Сталін не знав, так от і Путін зараз не знає про те, що відбувається, про те, що сили оборони наразі контролюють цей населений пункт. Ми сьогодні мали змогу особисто в цьому переконатися. І скажу так, що годі розказувати, це треба дивитися. Ми спеціально знімали цей репортаж і хочемо, аби він зараз з'явився в ефірі марафону «Єдині новини». Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Ми ведемо наш репортаж і населеного пункту Суджа, Курщина.
Найперше, що бачимо – горілий російський танк.
Ця колона російської техніки намагалася рушити на українську територію, але, як ви бачите, не доїхали.
Ось така вона, Суджа, колись містечко на 5 тисяч людей.
Зараз можна помітити, наскільки відрізняється захід російських і українських військ. Наші зайшли і майже все ціле.
Тепер сюди не дістають ані дрони, ані артилерія. Це місто руйнують російські авіабомби.
Зараз ми знаходимося на місці першого бою в Суджі. Він тривав добу. Ось там вже український кордон. І після того наші військові рушили далі.
Бій йшов рівно день, зранку до ночі. Як гадаєш, що там буде, якщо нічого немає? Тіла росіян, гадаю. Я не думаю, що туди варто йти. Може й заміновано бути.
Місцевий житель Вадим спостерігав зі свого дому. Його не евакуювали, хоча й має маленьку дитину.
Нам нема куди їхати. Дякую.
А скажіть, скільки вашій дитині?
Рік. Рік і 3 місяці.
Забирайте, тут продукти. У місті лишається понад сотня людей, ховаються по укриттях.
У цьому підвалі залишилися зараз тільки цивільні люди, які переховуються від авіабомб. Але ми чудово розуміємо, що в Україні авіабомб немає. Тобто вимушені ховатися від російських авіабомб.
Почала закінчуватися їжа та вода.
Сьогодні в нас середа?
Я вже не рахую, скільки ми, то вдома, то у підвалі. Я вже не рахую. Ані води, нічого. Хоч їжа зараз з'явилась.
Привезли воду та їжу.
Дуже дякуємо.
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, чому так сталося?
Я не знаю, ніби ми й друзі, товариші, брати. Що відбулося, незрозуміло.
А ви про війну в Україні чули?
Я нічого не чула, нам ніхто нічого не повідомив. Влада наша нас покинула, поїхали геть.
Як коти порозбігалися.
Ті багаті, в кого машини, поїхали, а ми залишилися. Нас покинули просто. Непотрібний елемент.
Хто винен в тому, що так сталося?
Я не знаю, чому так вийшло, я не можу вам пояснити. Все було добре, тихо, мирно. Ну, дрони ці літали, кинуть десь. Ну, ми так гадали, може це все закінчиться, але ж воно не закінчилось. А чому так сталося? Чому? Ми ж були друзями. Кому що було потрібно?
Ви знали про те, що Росія напала на Україну? Чули коли-небудь, що Росія напала на Україну?
Я коли вибухнуло, от оглохла і тепер не знаю, що зі мною буде.
Володимир Володимирович Путін, він навіть не знає, що в нас тут така ситуація. Він навіть не знає про цю ситуацію, що в нас тут відбувається, що цей Богачов покинув нас.
Вже 74 населених пункта під контролем українських сил оборони. Ви думаєте, Путін не знає?
Мені здається, він не знає, йому просто не знаю, йому просто про це не говорять.
Просто нам одразу відімкнули зв'язок, світло. Ми не могли рідним повідомити, що ми живі. В нас вже все розряджене.
Допомога приходить з України. Ми заїхали з першим гуманітарним вантажем. За ним йдуть наступні.
Воду привезли.
Що ще перераховувати?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Наразі під контролем Сил оборони України перебуває понад 70 населених пунктів Курщини. Все тільки починається. З Курщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.